Агов, агов, чуєш, ні? Привіт. Мене звати Єлизавета Лозинська, і я привид у цьому старовинному замку. Трошки смішно, але хоч мені вже чотириста шістнадцять років, я все ще тут. Мій дідусь Георгій Лозинський колись був головним комендантом цієї чудової Хотинської фортеці. Отже, тут весело і цікаво. Ти вже знаєш, що це фортеця, а не просто замок. Ми зберігаємо тут багато історій. Замок побудували задовго до мого народження, але точний час встановити поки що так і не вдалося. А ще цікавий факт, що фортеця побудована в низині біля річки Дністер, а не на височині, як зазвичай. Це ствердження того, що замок побудували задовго до винайдення артилерійської зброї, тобто у тринадцятому столітті. Фортеця мала шість башт, але збереглось лише чотири. Дві башти були зруйновані війнами та часом. Висота мурів сорок п'ять метрів, а товщина п'ять метрів. Під фортецею глибокий рів, тому її можна було захопити лише облогами. На території фортеці були побудовані казарми для військових, справжній княжий палац, церква, колодязь глибиною шістдесят вісім метрів. Прохолодна джерельна вода навіть в спеку. Через фортецю проходив великий торгівельний шлях з Кракова аж до Чорноморського узбережжя. В різні часи фортеця знаходилась під контролем різних країн. Молдова, Туреччина, Польща, і протягом всього часу її добудовували, змінювали та розширювали. З чотирнадцятого по п'ятнадцяте століття під стінами фортеці пройшло п'ять битв. Найвизначнішою, звісно, була Хотинська битва тисяча шістсот двадцять першого року. Тоді козацько-литовсько-польські війська під проводом Петра Сагайдачного та Яна Ходкевича виграли під Хотином битву з турецьким військом. Турецький султан Осман другий зазнав поразки. Він був змушений укласти з Польщею Хотинський мир, що ж все ж дорівнює поразці. Впродовж років до Хотинського замку приїздило багато різних впливових людей того часу, багато покупців, та й серед власників були впливові і освічені люди, життя вирувало.
А ти знав, що першу повітряну кулю в Україні запустили саме над стінами фортеці у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році? А ще мій дім часто знімають у фільмах та серіалах, бо будівлі та укріплення добре збережені і змінюють будь-які декорації. Як ти знаєш, жоден замок не обходиться без містичних загадок. Таку саму має і фортеця. На стіні між баштами є велетенська мокра пляма, яка ніколи не висихає. А ще багато хто досі шукає тунель від Хотинської фортеці до Кам'янець-Подільської, але це всього-навсього байка для туристів. Ніякої церкви Єлени та Костянтина на території Хотинської фортеці немає. Церква є, але вона не носить ніякої назви, просто церква. Я зовсім не страшна, хоч і люблю полякати відвідувачів замку. Тож запрошую тебе у Чернівецьку область, в місто Хотин, бери щітку і миючі засоби, спробуєш відмити загадкову пляму.